Привіт! Це канал Goby. Сьогодні у нас ролик про крейдовий період Мезозойської ери. Це останній період Мезозою. Що ми знаємо про крейдовий період? Звісно, багато хто з вас одразу пригадує тиранозавра, трицератопса, згадає мешканців морів мозазаврів, також найбільших літунів за всю історію світу птерозаврів. Але спочатку невеличкий сюрприз з нагоди першої тисячі підписників нашого каналу. Привіт ближче! Мене звуть Ярослава, я автор і ведуча цього каналу. Я до вас із подарунками. На першу тисячу підписників я хочу розіграти ось таку футболку. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, треба бути підписником нашого каналу і написати в коментарях, яку викопну істоту ви вважаєте найцікавішою. З нетерпінням чекаю ваших коментарів, тож лайк, підписка, повертаємось до крейди. Тож, крейдовий період, або крейда. Це останній період мезозойської ери. Розпочався сто сорок п'ять мільйонів років тому, а закінчився шістдесят шість мільйонів років тому. Тривав таким чином близько сімдесят дев'ять мільйонів років. Назва походить від звичайної крейди, яку добувають з осадових відкладень цього періоду, сформованих багатими скупченнями викопних безхребетних морських організмів. Коротенько про клімат та тектоніку. Клімат був доволі теплий, хоча й супроводжувався короткочасними похолоданнями, які, звісно, не дуже подобались мешканцям. Континенти продовжували розбігатись, завдяки чому утворювалося чимало нових мілководних теплих морів. До речі, саме в крейду з'явились усі сучасні океани. У крейдовому періоді було досягнуто максимум біорізноманіття мезозою. Тільки в морській біоті існувало шістсот родин. Головними морськими хижаками були рептилії. У ранньому крейдовому періоді царювали пліозаври, про яких ми розповідали в попередньому відео. Але вже з середини крейди володарем морів стала нова група ящерів – мозазаври. Ох, скільки б ексклюзиву міг назнімати Жак Ів Кусто, якби він мав можливість попрацювати в крейдовому періоді. Хоча, чесно кажучи, шансів стати чиїмось обідом у дослідника було б на порядок більше. Адже сімдесят мільйонів років тому світовим океаном заправляла кровожерлива хижа ящірка завдовжки з п'ятоповерховку. Чому ящірка? А тому, що мозазаврів відносять до клади лепідозаврів. Здається, найближчий сучасний родич мозазаврів – це варан. І поки тиранозавр кошмарив усіх на суші, мозазаври тероризували морських мешканців. Тушка мозазавра виростала до сімнадцяти метрів в довжину. Для наочності уявіть фуру з причепом. Двометрова кабіна, голова з якої дві треті припадає на потужні щелепи. Сила укусу двадцять три тонни, решта – тіло з довжелезним хвостом, завдяки якому наш варан-переросток швидко набирав швидкість. Тож врятуватися від цієї тварини було вкрай складно. Мешкав мозазавр в районі сучасної Європи та Північної Америки. Зараз саме в тих місцях знаходять його скам'янілості. Власне, своє ім'я ящір річки Мез наш друг отримав за місцем знахідки своїх останків, які вперше виявили в одноіменній нідерландській річці.
Але і в Україні знаходять скам'янілості цих великих тварин. Вперше рештки мозазавра було знайдено в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на березі річки Сіверський Донець. Щоправда, тоді не одразу змогли визначити, кому саме належали ці скам'янілі зуби та кістки. Однак повернемося до наших варанів-переростків. Великому кораблю потрібен великий запас палива. Їв мозазавр багато й охоче, крім рибин мозазавр за милу душу лопав рептилій як морських, так і наземних. Наприклад, птерозаврів, що низько літали над поверхнею води, або легковажних динозаврів, які полюбляли покупатись да поглибше. Цілком міг перекусити й одноплеменником, якщо той габаритами не вийшов. Нічого особистого, просто здоровий апетит. Тож мозазавр просто жер усіх, хто хоч якось нагадував їжу. Свою жертву тварина чекала, зачаївшись на глибині. Знизу здобич добре видно, навіть якщо ти напівсліпий, а от хижака в морській безодні майже неможливо помітити, чим мозазавр і користувався. Загалом гігантська лінива рептилія непогано так влаштувалася в житті. Харчів повно, природних ворогів – нуль. Завдяки своєму нахабству і силі мозазавр став володарем морів і океанів крейдового періоду. Але біда спіткала, звідки не чекали. Крейдопалеогенове вимирання захопило з собою і цього морського монстра. Різноманіття морських безхребетних було безпрецедентним. Як і в юрському періоді, в морських басейнах продовжували існувати шести- і восьмипроменеві корали, мщанки, брахіоподи, морські їжаки, різні молюски, зокрема коралоподібні двоступки, белемніти і амоніти. Все ще подекуди траплялися ортоцеатити, релікти давно минулої палеозойської ери. Крім безхребетних, існувало багато мікроорганізмів. Відбувалося становлення і бурхливий розвиток планктонних форамініфер. Раковинки планктонних глобігеринід мали вапняний склад і були складовою частиною органогенних карбонатних мулів. Саме завдяки цим дрібненьким одноклітинним ми зобов'язані крейдяним відкладенням. А на суші тим часом триває розквіт наземних та літаючих плазунів. Мабуть, окремо треба зупинитись на птерозаврах, а особливо на найбільших представниках цього сімейства. Так, великих екземплярів серед представників цієї родини було чимало. Щоправда, багато навіть пізніх птерозаврів належали до відносно дрібних форм. Метр у розмаху крил був межою для більшості зубастих видів. Проте беззубі представники птеродактилів, які відростили собі дзьоби, стали в крейдовому періоді найбільшими живими істотами, здатними підійматись в земну атмосферу. Північноамериканські птеранодони могли розкривати свої крила на шість-сім метрів і важити до дев'яноста кілограмів, але й вони не були найбільшими авіаторами мезозою. Представники пізньокрейдяного сімейства аждархід були ще більшими. Від дванадцяти до п'ятнадцяти метрів становив розмах крил кецалькоатля, а маса цих підкорювачів повітря могла доходити до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Примітно, що ці гіганти, напевно, літали, хоча механізм їхнього підйому в повітря навіть дотепер достеменно не змодельований. Цікавим є той факт, що ці літаючі монстри зовсім не ставали незграбними, опустившись на поверхню. Вони досить бадьоро пересувалися на чотирьох кінцівках. Передні кінцівки опускалися при цьому на землю таким чином, щоб не пошкодити літальну поверхню.
З такими складеними догори крилами птерозаври могли по землі не тільки швидко ходити, а й навіть стрибати і досить бадьоро бігати, що доведено аналізом наземних птерозаврових слідів. Тож вежа, що опустилася на поверхню заввишки з жирафа і масою в чверть тонни, являла собою досить велику небезпеку для наземних видів. Невеликі птерозаври не витримали конкуренції, їх посунули динозаври, які також спромоглися підкорити повітря та еволюціонували до птахів. Правда, динозаври задумалися про створення своєї літаючої моделі тільки через кілька десятків мільйонів років після того, як у повітря злетів перший птерозавр. Зате у юрському та крейдяному періодах цих моделей було чимало, на всі смаки. Зустрічалися навіть екзотичні чотирикрилі літуни. До нашого ж часу збереглася тільки одна, найвдаліша така модель. Мова йдеться про віялохвостих птахів. Ці тварини можна назвати найвдалішою моделлю взагалі всіх динозаврів, адже лише вони дісталися до наших часів та впевнено зайняли своє місце в живій природі, а не лише в музеї викопних рештків, як усі інші динозаврородичі. Щоб розібратись, як взагалі виникли птахи, повернемося до найбільших хижих динозаврів – тетанур. Ступаю на трохи важку тему кладістики, але спробую розповісти просто та цікаво. Тетанури – це класичні такі тероподові динозаври, яких ми знаємо за науково-популярними та художніми фільмами, включно з найвідомішим тиранозавром, спінозавром і велоцираптором. Це більшість великих і переважна більшість середніх і дрібних хижаків другої третини юрського періоду та всього крейдяного. Частина з них цілком успішно хижачила і після крейдопалеогенового вимирання, пануючи і в повітрі, і на суші. Згадайте хоча б форораксових птахів, які кошмарили американські пампаси і прерії аж до появи в Америці людини. Птахи – це теж тетанури, і навіть сучасне філогенетичне визначення тетанур свідчить, що всі вони ближче до домового горобця, ніж до цератозавра. Тетанури відокремилися від спільної з цератозаврами гілки десь у південноамериканській частині Гондвани, наприкінці тріасу і звідти вже до середини юрського періоду широко розселилися по всій планеті. В історію планети вони вписалися як найбільші наземні хижаки усіх часів. Серед тетанур виділяють дві основні групи – більш примітивних карнозаврів і більш прогресивних целурозаврів. Про карнозаврів ми розповідали в минулому ролику. Сьогодні нас цікавлять целурозаври. Целурозаври – це найбільша за кількістю видів і поширенням група динозаврів теропод. Від найближчих родичів карнозаврид целурозаври відрізнялися розмірами, деякими особливостями скелета і, що дуже цікаво, пір'ям. Мозок у целурозаврів був в два-три рази більшим, ніж у всіх інших динозаврів відповідного розміру. Целурозаври – єдині з теропод, які стали активно відмовлятися від хижацтва, переходячи на всеїдність і навіть рослиноїдність. І це єдині динозаври, які змогли пережити крейдопалеогенове вимирання.
Вперше целурозаври з'являються в палеонтологічному літописі на початку другої половини юрського періоду. Їхньою базальною групою були тиранозавроїди. Спочатку це були дрібні та середнього розміру хижаки, на кшталт китайського дилунга або британського юратирана. Але поступово вони увійшли й у великий розмірний клас. Тиранозаври другої половини крейдяного періоду, що мешкали у Північній Америці та Східній Азії, стали найбільшими хижаками своїх біоценозів. Ділилися вони на дві групи – альбертозавріди і тиранозавріди. Перші мешканці західного американського субконтиненту, а другі оселилися на решті Північної Америки, а також у Китаї, Монголії та Кореї. Це були великі звірюги. Монгольські аліорами – це найтендітніші з тиранозаврид. Важили вони щонайменше тонну, сягаючи в довжину п'яти-шести метрів. Каліфорнійські альбертозаври виростали до десяти метрів і важили до шести тонн. Ще більшими були дванадцятиметрові і семитонні китайські та монгольські тарбозаври. А абсолютного рекордсмена серед тиранозаврид усі ви добре знаєте. Так, звісно, це північноамериканський тиранозавр. тринадцять метрів довжини, десять тонн ваги. Найпотужніший кусь серед усіх наземних мешканців мезозойського періоду. Тиранозаври стали апекс-хижаками своїх біоценозів. Вони були великими, швидкими, зубастими і дуже небезпечними. Проте вершиною еволюції хижих динозаврів вони не стали. Куди більше крутих еволюційних просувань представили світу інші целурозаври – компсогнатиди. Це хижаки малого розміру, які могли похизуватися пір'ячком та розвиненим мозоком. Вони першими серед динозаврів обзавелися маховим пір'ям, яке передбачає здатність до польоту. Загалом це такі наземні птахи птахами, але з особливостями. Особливості були представлені будовою таза і хвостового відділу хребта, а також крайньою зубастістю щелеп. За будовою таза компсогнатиди були ще повністю ящеротазовими, без жодних натяків на птахотазовість, яка виникла в інших целурозаврів пізніше. До речі, знаменитий археоптерикс, найімовірніше, був саме високоспеціалізованим компсогнатидом, а не першопредком птахів. Він походив із зовсім іншої групи целурозаврів. Ще одна група целурозаврів – маніраптори – стала найпрогресивнішою групою динозаврів за всю їхню історію. Довгі передні кінцівки, особливості будови променево-зап'ясного і плечового суглобів, особливості будови м'язів і розвиток махових пір'їн прямо таки закликали манірапторів вгору, майже до зірок. Перші маніраптори з'являються в палеонтологічному літописі близько ста сімдесяти мільйонів років тому, і вже сто шістдесят мільйонів років тому серед них з'являються летючі види. Зараз не можна сказати, чи були серед перших літаючих предки сучасних птахів, гадаю, навряд чи. Перші літаючі маніраптори не були птахами у вузькому розумінні слова, вони були динозаврами, які освоювали політ, хоча різниця між ними і сучасними птахами була незначною. Пір'яний покрив був, махові пір'я були, пташині особливості скелета були, навіть у глибоконаземних манірапторів.
Відмінності полягали в зубастій щелепі, особливостях хвостового відділу хребта та будові плечового суглоба і грудини. Маніраптори поділяються на шість окремих груп: альварезавриди, тернозавриди, овіраптозавриди, дромеозавриди, троодонтозавриди та авіали. Зупинитись на кожному було б цікаво, але дуже довго, тому розповім про найвражаючих. Дромеозавриди – це одні з найбільших родичів сучасних птахів. Це найпоширеніша група манірапторів. Власне кажучи, саме дромеозавриди прославили манірапторів у масовій культурі. Дейноніхи та велоцираптори з парків і світів юрського періоду стали загальними улюбленцями, майже як апекс-хижаки на кшталт тиранозавра або спінозавра. Варто зазначити, що у всіх фільмах франшизи дромеозавриди представлені аж якось занадто рептильно. Насправді більшість із них виглядали як пташки пташками, щоправда, сильно збільшеними та неспроможними до польотів. Вони були порівняно невеликими, але вельми небезпечними хижаками. Найцікавіше, що будова променевозап'ясного і плечового суглобів дромеозаврид давала їм змогу виконувати ті самі рухи, що виконують птахи під час зльоту. З цієї причини цю групу манірапторів підозрюють в тому, що вони походять від вже літаючих предків. Троодонтіди – родичі дромеозаврід, були широко розповсюдженими динозаврами на північних материках протягом пізньоюрського та усього крейдяного періодів. Це, мабуть, найбільш птахоподібна група з усіх непташиних динозаврів. Мікрораптори могли, до речі, належати не до чистих дромеозаврів, а саме до троодонтидів. Мікрораптор – це літаючий чотирикрилий динозавр, забезпечений маховим пір'ям не лише на передніх, а й на задніх кінцівках. А ось авіали – це всі нині живі і безліч вимерлих видів літаючих динозаврів. Ця літаюча гілка манірапторів довго шукала відповідну модель. Спочатку були популярними зуби в щелепах і довгий хвіст, посилений безліччю хребців. Потім довгий скелетний хвіст змінився коротким пігостилом, але зуби залишилися. А вже ближче до кінця крейдового періоду авіали почали масово позбуватися зубастих щелеп, замінюючи їх на роговий дзьоб. Про трицератопса, анкілозавра та титанозавра зараз розповідати не буду. У нас вже є окремий ролик про травоїдних динозаврів. Це цікаво, подивіться обов'язково, якщо не бачили. Посилання в описі. А ось орнітопод ми оминули своєю увагою. Виправляємось. Орнітоподи – це не тільки птахотазові, а й птахоногі динозаври. Незважаючи на такі численні пташині найменування, орнітоподи, як ми зрозуміли, до сучасних птахів не мають жодного відношення. Їхні ранні версії могли бути повністю біпедальними і всеїдними, але головні модифікації орнітоподів майже всі були квадропедальними і рослиноїдними. В принципі, навіть виключно квадропедальні види могли цілком вставати на диби і навіть на цих дибах успішно пересуватися. Але, зауважимо, біпедальність була лише реакцією орнітоподів на різні зовнішні небезпеки. Буквально базовим, найбільш типовим для всіх представників групи орнітоподом був відомий усім вченим і аматорам палеонтології ігуанодон.
Це десяти-тринадцятиметрова ящірка, що важила близько трьох-чотирьох тонн і харчувалася рослинністю. Найцікавіше, що зовсім не ігуанодони були найпоширенішими орнітоподами. Їхнім уособленням за часів мезозою стали відкриті значно пізніше гадрозавриди. Ці звірятка були повністю квадрупедальними і мали дуже оригінальні для тогочасних динозаврів щелепи, які практично виключали зуби. Простіше кажучи, у гадрозаврид був банальний дзьоб, щоправда, з цікавою зубною формулою. Класичний дзьоб, пташиний, приміром, зубів зовсім немає, а гадрозавровий дзьоб мав зуби, які цідять, що видавало в орнітоподних динозаврів подобу до сучасних качок. Ці кремезні качки буквально виціджували рослинність, а враховуючи вельми великі розміри до п'ятнадцяти метрів, можна сказати, що це були вельми успішні качки, бо збереглися вони аж до крейдово-палеогенового вимирання. Щось ми зовсім не сказали про флору крейди, і це, на мій погляд, справжній злочин, адже тут у нас є подія, яку можна порівняти із появою динозаврів. Мова про появу квіткових рослин. Серед різноманітних проблем і загадок, що хвилюють палеонтологів і фахівців з еволюції, є не тільки загадки вимирання тих чи інших груп організмів, а й загадки появи та поширення живих істот. Одна з таких загадок, що цікавили ще Чарльза Дарвіна, це раптове практично вибухове поширення квіткових покритонасінних рослин у крейдовому періоді. За часів Дарвіна ця подія здавалася майже миттєвою. Палеонтологічних даних було мало, і квіткові рослини, як здавалося тоді дослідникам, з'явилися всередині крейди буквально нізвідки. Тому Дарвін в основному зі своїх листів навіть назвав швидку появу і виникнення квіткових жахливою загадкою, що не вкладається в його теорію. Нині зрозуміло, що все сталося не миттєво, хоча, звісно, доволі швидко в геологічному плані. Квіткові рослини виникли в юрському періоді або на початку крейди. Достовірні відбитки квіткових знайдено у відкладеннях віком сто сорок мільйонів років. А потім почалося завоювання землі. Якщо сто п'ять мільйонів років тому покритонасінні становили від п'яти до двадцяти відсотків від усіх видів рослин у різних екосистемах, то шістдесят п'ять мільйонів років тому, наприкінці крейди, вже всі вісімдесят. Найбільший сплеск чисельності та різноманітності квіткових припав на середню крейду. Природно, заміна голонасінних рослин покритонасінними не могла не вплинути на інших членів екосистеми. Почалася бурхлива еволюція комах, тісно пов'язаних із квітучими рослинами. Зміни торкнулися і динозаврів. Багато палеонтологів вважають, що розквіт гадрозаврів і цератопсів у пізній крейді пов'язаний саме з покритонасінними, якими харчувалися ці травоїдні. Але що допомогло квітковим так привільно поширитися по землі? По-перше, звісно, коеволюція з комахами-запилювачами, але чи тільки один цей фактор мав значення? Фахівці з екології та еволюції університету Вагенінгена в Нідерландах вважають, що ні, були й інші причини.
Голландські екологи порівняли швидкість росту голонасінних і покритонасінних рослин. Покритонасінні виявилися швидшими. Якщо повінь або лісова пожежа знищувала на якійсь ділянці стару рослинність, що складалася з голонасінних, то нові голонасінні там вже не виростали, просто не встигали, тому що покритонасінні з більшою швидкістю росту вже займали територію. Особливо важливим виявилося те, що серед покритонасінних виникло багато трав'янистих рослин, адже до них у юрському періоді трави в нашому розумінні не було. Звісно, були невеликі трав'янисті хвощі й папороті, але їхні стебла жорсткіші, твердіші, вони перегнивають повільніше. А ось звичайні трави мають короткий життєвий цикл, швидко відмирають і легко розкладаються, удобрюючи ґрунт. Виходить, що коли на якійсь ділянці селилися покритонасінні, то ґрунт на ній довкола неї ставав родючішим, покритонасінні на ній росли ще краще, і ділянка, захоплена ними, розширювалася. Цікаво, що масове поширення трави в сучасних екосистемах ускладнює зйомку різноманітних науково-популярних фільмів про динозаврів та інших давніх тварин, що жили на землі до початку крейди. Адже зараз доволі складно знайти місця, позбавлені звичної нам трави та іншої покритонасінної рослинності, схожі на ландшафти юри чи тріасу. Ну а закінчилась крейда та й вся мезозойська ера черговим масовим вимиранням. Звісно, усі чули про вимирання динозаврів. Насправді, крейдопалеогенове вимирання значно програє за своїми масштабами пізньодевонському вимиранню, а вже тим паче поступається пермтріасовому вимиранню, яке недарма прозвали великим. Проте навіть велике вимирання може поступитися крейопалеогеновому за впливом на подальшу еволюцію. Морські біоценози втратили в середньому близько п'ятдесят відсотків усіх родин тварин. Особливо сильно постраждали рифоутворювальні організми, головоногі молюски, хрящові риби та морські ящери. Рифоутворення зовсім припинилося на кілька мільйонів років. Повністю вимерли типові представники мезозойських морів – амоніти та белемніти. Хрящові риби втратили більшість акулячих родин, але саме це позбавлення від невдах дало акулам змогу в кайнозої стати справжньою грозою моря. Морські ящери ж повністю припинили своє існування. На суші було все набагато трагічніше. Начебто вижили двадцять п'ять відсотків сімейств тварин і сімдесят відсотків сімейств рослин, але при цьому дуже рідкісна тварина масою понад двадцять п'ять кілограмів зуміла перейти в кайнозой. Це примудрилися зробити лише ті, хто й так мешкали у не надто комфортних місцях проживання, наприклад, крокодиломорфи і черепахи. Найбільшого ж удару зазнали володарі світу юрського і крейдяного періодів – архозаври. Вимирання буквально змахнуло з неба всіх птерозаврів, усіх енантіорнісових птахів, понад дві третини видів птахів справжніх, а ті, що залишилися, віддавали перевагу наземному середовищу. На початку палеогену у повітрі взагалі не залишилось відносно великих мешканців. Залишилися лише комахи, але й вони відчутно зменшили свою різноманітність.
На поверхні землі все було ще трагічніше. Зникли всі непташині динозаври, тобто динозаври класичного динозаврового вигляду. Пішли в край вічного полювання апекс-хижаки тиранозаври, багатотонні зауроподи, рогаті цератопси. Власне кажучи, динозаврова біота прийшла в глибокий занепад приблизно за десять мільйонів років до знакової дати. Уже тоді різко зменшилося видове різноманіття і загальна кількість нептахових динозаврів. До безпосереднього часу вимирання підійшли лічені види динозаврів. Масове вимирання лише добило нещасну динозаврову біоту. Сильно постраждали і ссавці. В кайнозої вони були змушені мало не заново починати свою еволюцію. Зникли відносно великі хижі та рослиноїдні форми мезозою. Залишились дрібні комахоїдні і рослиноїдні форми, що мало відрізняються одна від одної, які й видали через мільйони років усе різноманіття сучасних ссавців. У чому ж була причина? Найімовірніше, вимирання стало результатом традиційної версії – падіння на Землю вельми немаленького десять-п'ятнадцять кілометрів в діаметрі астероїда. Астроблеми відповідного часу є кратер Чиксулуб у Мексиканській затоці. Шар іридієвих глин, що розділяє мезозойську і кайнозойську ери, теж є, адже іридію мало в земній корі, але його дуже багато в астероїдах. Додали халепи й виверження трапових вулканів на території сучасного Індостану. Вони найімовірніше виявилися наслідками імпакту. Внаслідок уповільненого зникнення динозаврової біоти, імпактної події на подальшого вулканізму, ера середнього життя мезозой перетворилася на еру життя нового кайнозой. Після цього катастрофічних вимирань більше не було. У біологічній історії спостерігалися тепер лише поступові зміни однієї біоти на іншу. Але інколи мені здається, що Грета таки в чомусь мала рацію, і ми, люди, своєю нерозважливістю дуже впевнено наближаємо наступне масове вимирання. Ось і добігла кінця наша розповідь про мезозой. Ми плануємо на цьому зупинити наш цикл про еволюцію та геохронологію і почати робити ролики про викопних тварин, на яких я натрапила впродовж цього цикла, але на яких просто не вистачило часу. Проте, якщо вам ну дуже цікаво, що буде далі, то нехай це відео збере тисячу лайків. Тоді я продовжу і розповім вам про кайнозойську еру. Тож лайк, підписка, до зустрічі в нових відео!